Back. My neighbors think I'm crazy, but they don't understand. You're all I had. You're all I had. At night when the stars light up my room, I sit by myself, talking to the moon,
Так важко.
trying to get to you.
Літери в слово, слово в словосполучення, а далі речення, абзац. Ми пишемо історію, розповідаємо, слух. Блін, ну важко. Це важко. Читати якось це не на камеру і не підготовлюючи все це, а от просто ти захотів це прочитати, ти це прочитав, і це на якихось таких от безумовних емоціях, тому що коли ти це все вже намагаєшся наставляти, це вже трошки не та навіть інтонація, з якою ти читаєш, не той настрій. Він все одно відчувається як позитивний, але він не той. Я не буду казати, що я постараюсь, я просто прочитаю так, як я можу прочитати. Літери в слово, слово в словосполучення, а далі речення, абзац.
Пишемо історію, розповідаємо, слухаючи один одного, всередині палаємо один до одного, назовні світимо один одному, і так до нескінченності. А слово безумовне навіть це лише умовність, означення, забарвлення і назва, зв'язавшись і створивши форму, скажи я вголос, для чого те є слово, сказане колись.
Блін, мені не подобається ця інтонація, мені не подобається. Мені не подобається інтонація, з якою я... О, nice, так краще. Мені не подобається, і отак мені більше подобається. Отак. О, nice. Nice. Це якраз те, що треба було зробити. Так, дубль третій. <laughs> Це важче, ніж здавалось. <laughs> Так завжди. Літери в слово. Слово в словосполучення, а далі речення, абзац. Ми пишемо історію. Розповідаємо, слухаючи один одного. Всередині палаємо один до одного, назовні світимо один одному. І так до нескінченності. А слово, безумовне, навіть це лише умовність, означення, забарвлення і назва. Зв'язавшись і створивши форму, скажу я вголос, для чого те є слово? Сказане колись, воно не зберігло ні краплі сенсу, хоча колись окреслювало чітку дію. Коли? В той самий час, де слово формувало обіцянку, у просторі, ніде не закріпившись, але знайшовши місце в голові. Моїй, твоє.
І буде завжди у формі спогаду, допоки не розвіється і не розсиплеться до літер. О, Б, О, Б. <laughs> Блін, я перебила вірш! О, Б, Ця, Ю. Колись я чула, це лунало, а зараз чую лиш відлуння. Так теж класно. Трошки перебитий настрій, але I like it. Мені подобається. І не розсиплеться до літер О, Б, І, Ц, Я, Ю. Ну, так би <laughs> не можна було сказати. І не можна сказати, що по слогам. Просто коли ти це читаєш, то <laughs> трошки інакше. Коли я цей вірш писала, в кінці в мене навіть трошки наступили сльози, і я трошки була зворушена, тому що в кожен свій вірш я вкладаю пережиті емоції свої потужні. Тому вірші в мене народжуються тільки коли я звільняюсь від цих емоцій. Точніше, я їх переживаю, я їх відпускаю, і за допомогою вірша я звільняюсь від цих емоцій, які були до чогось. Бо в мене все ж таки певні емоції сильно асоціюються з певними спогадами, і, типу, от така, типу, такий клубок потужний цих спогадів. Да. В той саме час, де слово формувало обіцянку, у просторі ніде не закріпившись, але знайшовши місце в голові, моїй, твоє, і буде завжди у формі спогаду, допоки не розвіється і не розсиплеться до літер. О, Б, Ця, Ю. Колись я чула, це лунало, а зараз чую лиш відлуння. I like it, слово відлуння. Воно неймовірне. Воно звучить, ну просто відлуння. Відлуння. Так, якось так. Можу повірити, що колись я цю тінь вже бачила в своїй голові. Я не можу в це повірити.
І зараз я її бачу. От такий прояв. От через стільки часу. Але колись я це уявляла. Да. Потужно і дуже сильно. До побачення.
You're all I had. You're all I had.